Що ти, Богдане, фотографуєш?
Я не фотографую, я кіно знімаю, як наш, як мер подбав за вас, за заїзди.
А ти Богдан є. Я думала, що ти мене хочеш зняти на відео.
А я, я дивився, дивився, як файно заїзд зробив мер туди, аж в кінець вулиці.
Я так, я так розрадувала.
Так наклав бруківки, лиш, лиш правда вгору він бруківку клав, а не вздовж так по дорозі. То нині вже неділя, завтра понеділок, першого, а нині тридцять першого липня. Вже добрих два тижні стоїть.
Я думала, що мене знімають.
А я.
Я так і не пристрамувала.
Я хотів мера похвалити за те, що він тут у вас бруківку поклав у, у три стоси на проїжджу частину. Та й забув вам водовідведення зробити, аби туди звідти вода йшла у, у яму.
Ну, то може буде добре все.
Та буде добре, буде.
Ти підскажеш нам урок?
Та я казав, лиш мер казав, не з твоїм то інтелектом мене щось радити, ну його щось радити, бо він у нас космічний інтелект, а це, що сюди дорога йшла від давніх часів, то цього не бачу, що, що він
Чого він, він пообіцяв моїй доньці, що буде все зроблено файно.
обіцяла мене жінка буде шанувати. Знаєте, така співаночка є.
Ні, ні, то, то, ж- то ще не, не закінчено.
Ага, то, не, то потім ще сюди буде.
Може було і робити.
А може?
Я що розумію?
Може. <laughs> Може нам з вами по вісімнадцять років ще буде.
Я всім, я нічого не розумію всім, Богдане.